Чотири душових кабіни, дві пральні машини та два єврокуби для води ємністю по тоні. Новий лазнепральний комплекс, який сконструювали на одному з комунальних підприємств у Вінниці, оснащений усім необхідним та повністю автономний. На його створення працівникам знадобилося близько двох місяців. Працювали у вільний від основної роботи час.
Ми мали дедлайн, коли нам було потрібно, щоб ми це зробили, знали, коли військові приїдуть. Тому зараз баня, банний комплекс повністю готовий, працюють дві стиралки, працює автономно на двісті двадцять, працює під генератор. Генератор ми теж закупили, встановили. Тому повністю мобільний. Конструкція котла, ноу-хау наших зварювальників зробили, набирає температуру шістдесят градусів за десять хвилин.
Отримавши мобільну лазню, українські військові відразу взялися її інспектувати.
Зразу хотілося роздягнутися і піти в лазню, от, якщо чесно. Це я кажу, вже третю добу не сплю, от, а от перше, що побачив, тільки то зайшов, там других емоцій немає. Тому хай золоті руки будуть тих людей і багато-багато десятиліть, які її зробили.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну українські військові отримали вже понад два десятки лазнепральних комплексів від Міжрегіонального координаційного гумштабу.
Все, що потрібно для того, щоб наші військові і в літній, і в зимовий час могли помитися, могли випрати свій одяг, форму. І це, в принципі, дозволило би наблизитись до максимально в тих тяжких умовах до комфорту якогось, якщо так можна назвати.
Лазня необхідна оборонцям в будь-яку пору року, особливо влітку, коли на вулиці неймовірна спека.
Для солдата, який, перебуваючи ну, десь там в окопах, в полях, ну, тими днями, місяцями, от, мати можливість ну, відійти ну, і ну, хоча б привести себе в порядок. Це не тільки ну, по великому рахунку така гігієна, естетика, це по великому рахунку і моральний дух, і, в принципі, ну, боєздатність нашої армії.
Окрім мобільної лазні, військові також отримали ще десять F P V-дронів. Пташки придбали за кошти, зібрані працівниками виконавчого апарату Вінницької обласної ради. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.